Зараз покажу вам одну класну тілесну вправу, яку я називаю «Дозволь собі програти». Вона доволі проста, але діє на вашу підсвідомість і свідомість одночасно. Ця техніка для тих, хто дуже полюбляє, як я, наприклад, пушити це життя. Тому я іноді роблю її сама, доводиться, а іноді даю її клієнтам, коли бачу, що людина дуже сильно намагається отримати якийсь результат, а в неї нічого не виходить. Іноді так буває, що чим більше зусиль ми прикладаємо, тим більше відчуваємо своє власне безсилля. Тому іноді необхідно просто зробити найважче, що можна взагалі бути. Це відпустити нафіг весь контроль, дати собі програти. То що ми робимо? Ми лягаємо на тверду поверхність. На ліжко не можна, бо можна заснути. Поверхність повинна бути тверда, ну тобто це підлога. Ми лягаємо на підлогу, закриваємо очі, починаємо уявляти собі, що ми падаємо просто в пустоту. Ми падаємо в пустоту, при цьому ми говоримо чи про себе, чи вголос, як вам зручно, 5 фраз. Перша. Я дозволяю собі програти. Друга. Я дозволяю собі більше не боротися. Третя. Я дозволяю собі відпустити контроль. Четверта. Я дозволяю собі здатися там, де я більше не можу. І п'ята. Я дозволяю собі впасти і відчути, що мене все одно тримають. Після цієї техніки може бути два відчуття. Або це буде легкість, або це навпаки буде тяжкість. У мене була тяжкість перший раз, або тяжкість ще може символізувати, що багато у вас накопилося непрожитих емоцій або відповідальності. Якщо було корисно, роби репост цього відео або приходь на консультацію.